У мене перше питання до Світлани Гриневич. Чи допомагають вам як матері загиблого?
Так, всі люди, які допомагали, я їм дуже вдячна. Фонди Черновецького, Ахметова, благодійні наші волинські фонди, Рідна Волинь, Патріот Волині, прості люди, люди з Майдану. Ми дуже вдячні за допомогу через те, що психологічний стан дуже важкий. І діти мої дуже переживають, батьки, я оцю загибель мого єдиного сина. Сьогодні я знайшла його шапочку, там було дві дірочки і щит. Він був просто щитом, прикривався щитом, він був миротворець, його було дві палки з собою, більше нічого, він не мав ні гвинтівки, нічого. Він просто хотів поміняти владу за справедливість, щоб дітям з села без батьків, які росли, була робота, щоб було матерів. Я думала, він мене до старості доглядить, до смерті забезпечить. А бачите, як вийшло. Влада тільки своїм дітям все дає і своїм приближеним. А ми в селі без роботи сидимо, доїмо тих коров, поле вкладаємо в землю, всі кошти свої. Без роботи вся молодь. Живемо на мамину пенсію.
А ви звідки, я перепрошую?
Любешівський район, село Доровок, Волинська область.
Угу.
Хотів за справедливість воювати. Бачите, тільки вони загинули, а всі мені дзвонять за Ірпінь фонд, який фонд це той, що строчка бігла по п'ятому каналі, добровільні внески народу України.
Угу.
Коли йшло це ролик, коли мого сина піднесли вже неживого, і став на коліна Тягнибок, Кличко, Яценюк. Ми ніколи не забудемо це. Через кого пострадали наші діти, за що? І зараз Приірпіння мають 50 мільйонів, як мені відомо, і тримають ці кошти. Я не кажу про себе, мені люди допомагають добрі. У нас корова є, ми можемо прожити, але є такі сім'ї по селах, в яких діти залишились без годувальника, в яких старенькі батьки, і вони нічого від Ірпеня, Приірпіння не отримали. Це ж не, власне, не тих людей, які займаються цим фондом, це народ наш український. По копійці збирав. Може, хто 10 гривень від себе відірвав, 50, може, хто рубля віддав. А вони нічого 40 днів не роблять. Довгострокове щось говорять. Яке довгострокове може бути?
Хто говорить, що говорить?
Що це вони видумали з Приірпіння? Я від імені всіх матерів закликаю прямо розібратися з цим по телебаченню.
Я не знаю.
От мудрі люди знайшлись, добровільно вони хочуть розібратись. Від імені всіх матерів. Розберіться, поможіть нам, будь ласка.
Ну, знаєте, ну там психологічно дуже багато людей телефонує постійно і кажуть, теж допоможіть, допоможіть. Ну ми журналісти, насправді, розібратися можемо.
Так.
Оце, власне, якщо це буде допомога
Розберіться, он люди добрі хочуть розібратись, чисто на добровільно.
максимально. Ви можете прояснити ситуацію, хоча я хотів би з вами просто поговорити суто по-людськи. Зараз ми про гроші перейдемо, я не думаю, що це не важливо.
Я про гроші не хотіла говорити, просто ви знаєте, що ми про Ірпінь хочемо зараз наголосити. Яке запитання буде?
У мене до вас питання просто стосовно того, що відбувається. Ну,
Так, я можу відповісти.
дивіться, загинув ваш син, правильно я розумію?
Так, від кулі снайпера.
Зараз цю ситуацію перекручують, ну, фактично наші друзі, колишні росіяни, або там, не знаю, як їх назвати, сусідня країна. Тобто кажуть, що це фашисти, це бандерівці. Під цим соусом забирають Крим в Україну. Ну, тобто відбувається окупація. Як вам це, як ви це сприймаєте, в принципі?
Як я це сприймаю?
Так.
Я завжди була за те, щоб російський народ, білоруський і український жили дружньо, мирно. Ми стільки всього пройшли. Ми пройшли Першу світову війну, ми пройшли Другу світову війну. Я не розумію, мене не вкладається в голову це, щоб роз'єднати, що щось забирати від нас. І Росія повинна бути ж державою братньою. Ми завжди, російський народ проти цього всього. Це Путін там, це Путін, політика Путіна.
Ну, ви ж знаєте риторику Путіна і Медведєва, вони кажуть, що це бандерівці, фашисти.
Які бандерівці, які фашисти?
Не знаю, от ви ж сина виховували, ви ж не фашистка, правильно?
Я сина виховувала, щоб був справедливий, боровся за правду. Які ж бандерівці, які фашисти? Так я вам можу після ефіру розказати, як мою тітку спалили за те, що вона пішла в УПА в ліс. Партизани, червоні партизани прийшли і показав один, що це вона, що в УПА пішла. Їй відрізали груди, їй відрізали, ще щось відрізали. І її живою спалили на Камінь-Каширську прямо перед всіма. Вона була дуже гарна, фотографія є, і очевидці, все. У моєї мами хату спалили партизани червоні. Ми ж на Волині там бандерівці вважаються, УПА.
Ну, УПА народилась на Волині, це нам відомо.
Да, спалили партизани. І мої батьки оце при всіх владах вони нас кормили, корову мали, свині, жили чесно, справедливо. Їм так подобалось, вони так привикли до цього. Ми їсти мали, що аж шикарно ж не жили. А Едік не захотів. Каже, мамо, одні мільйонери, а ми не маємо, а другі не мають за що хліба купити. Він не хотів такої влади, не хотів. Які бандери? Він боровся за українських людей, щоб діти в селі, хлопці, мали, кохали дівчат, мали машини, мали все. Те, що в місті мають президента все, сини, і катаються на других машинах.
Скільки років було вашому сину?
Невже не можна було зрівняти? Які бандери? Він за справедливість, за те, що хлопці мали 28 років, була кохана дівчина, мав одружуватись.
А скільки років було вашому сину? 28.
Вищу освіту здобув, фірму свою мав. Ну, не подобалась політика партії. Показував, які замки в Януковича, оце все показував. Причому тут бандери? Це просто в них Путіна така, знаєте, щоб свій народ проти нього не встав, що я вам предрікую, що таке буде, що його народ також піде проти нього. Це не російський народ винен. Це політика Путіна і ті гроші, що Янукович забрав 3 машини, вивіз із свого дворца. Ви прекрасно знаєте, що це так. І чому не наказане це все?
Більше машин. Ви просто, можливо, недостовірну інформацію маєте, там машин було більше. Це на відео зафіксовано.
І чому прокуратура за 40 днів ще не знайшла вбивця, це мені невідомо. То вони бандерівців шукають. Людина, яка за справедливість, за українську націю воює, називається бандерівцем, фашистом, так?
Ні, я так не називаю. Я кажу, що такі, ну, це так називають російський президент.
Ну ви мені таке питання задали. Це провокація настояща.
Російський президент так називає. І потім,
Чому Макаревич, чому машина времени? Макаревич заявив, що я за Україну, я люблю Україну і український народ.
бо совість є.
Його совість є, бо він людина. А ті остальні продажні за гроші. Все купляють, все продається. І сплять спокійно. А зараз я не можу спати спокійно, бо бачу, що неправда, далі вона. Далі неправда є, і справедливість не можна, і корупцію подолати. Ми все це знаємо.